Василь Сухомлинський, Красиві слова і красиве діло. Серед поля стоїть маленька хатина. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися І пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило І пішов дощ. А в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці й дивилися, як лє, мов з відра. Коли це бачать, до хатини біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, як хлющ, він тремтів від холоду. І ось перший з тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав як же ти змок на дощі, мені жаль тебе. Другий теж промовив красиві й жалісливі слова. Як страшно опинитися в зливу серед поля. Я співчуваю тобі. А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв із себе сорочку й дав її змоклому хлопчикові. Той? Скинув мокру сорочку і одягнув суху. Гарні некрасиві слова, гарні красиві діла.